Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже радісною новиною. Наш стоматологічний центр перейшов на кардинально новий рівень. Тепер наш стоматологічний центр ALBENA працює зі збільшенням. А саме з дентальним мікроскопом. По-перше, і саме головне – це підвищення якості лікування, так як лікар може візуалізувати набагато більше найменших деталей. За рахунок збільшення робочого поля до двадцяти п'яти разів, коли він працює з одним зубом. Також ми не можемо уявити сучасну роботу лікаря-ендодонтиста без використання дентального мікроскопа, так як вся робота з кореневими каналами, з пошуком гирла кореневих каналів можливо якісно тільки зі збільшенням. І дентальний мікроскоп, як ніщо інше, в цьому допомагає сучасному лікарю. При роботі з реставраціями оператор мікроскопа може дуже чітко проконтролювати краєве прилягання композитної чи керамічної реставрації. Коли лікар препарує каріозну порожнину, він бачить усі патологічно змінені тверді тканини зуба і може повністю очистити від них зуб та підготувати під внесення композитного матеріалу. Це просто золоте правило стоматології, що лікар може якісно пролікувати тільки те, що він гарно може візуалізувати. В роботі з кореневими каналами це взагалі незамінний інструмент в роботі лікаря-ендодонтиста, так як візуалізація гирла при первинній роботі з каналами чи переліковування каналів після невдалої ендодонтії можливо тільки за допомогою збільшення. При роботі з реставраціями лікар може чітко проконтролювати прилягання композитної чи керамічної реставрації. Потім при роботі з вінірами у лікаря є можливість мінімально інвазивно відпрепарувати зуб під керамічну реставрацію. Як для лікаря, так і для пацієнта нереально крутим плюсом є те, що лікар може працювати набагато довше, якісніше і контрольованіше. Також вся сучасна стоматологічна хірургія, мікроінвазивна хірургія, чи це резекція верхівки кореня, ретроградне пломбування кореневого каналу, проходить тільки за допомогою дентального мікроскопу, тому що неможливо просто проконтролювати е, якість пломбування. А саме дентальний мікроскоп дозволяє нам просто побачити найменші деталі при пломбуванні. Неймовірним плюсом є те, що на дентальному мікроскопі встановлена камера GoPro, і вона фіксує абсолютно всі маніпуляції, які оператор проводить безпосередньо в ротовій порожнині. Тобто у нас є ряд плюсів. Наприклад, ми можемо точно бачити той протокол лікування, який був виконаний, можемо проаналізувати і оптимізувати його в подальшому. Також у нас Це може бути юридичною фіксацією роботи, якщо виникають якісь питання. Також ми можемо використовувати ці відеоматеріали для навчання майбутніх лікарів, які проходять інтернатуру в нашій клініці. Тобто вони бачать безпосередньо вживу, як проходить лікування. Це ну, нереально круто, я вважаю. Покращується робота не тільки лікаря-стоматолога, який працює з мікроскопом, а й його асистента. Тому що асистент на екрані телевізора бачить абсолютно всі маніпуляції, які проводить лікар. І всі інструменти він подає безпосередньо в робоче поле і може проконтролювати поетапність та протокол лікування, тому що він уже заздалегідь знає, що буде йти наступним кроком. Це нереально круто. А зараз, друзі, я вам хочу продемонструвати, яким чином проходить робота з дентальним мікроскопом.